Усіх вітаю на сьогоднішньому вже черговому так, занятті. Відповідно, сьогодні ми поговоримо з вами про тему, яка називається корінь. Властивості кореня ви бачите перед собою. Довго зупинятися я на це не буду, тому що ви можете просто наклацати в інтернеті, пошукати це все діло, або ж зайти до мене в телеграм-канал, підписатися туди і побачити ці самі тотожності і властивості. Загалом варто пам'ятати лише одну таку неважку, да, властивість, що корінь, він повертає нам значення від квадрату. Ну, наприклад, якщо у вас є корінь квадратний, причому ось тут стоїть двійка, просто для того, щоб постійно не прописувати двійку, там ставиться двієчка, і ми говоримо, що це корінь квадратний із двадцяти п'яти, то ми маємо на увазі число п'ять. Чому? Тому що п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, ну і навпаки, відповідно, да? Тобто корінь викручує із нас, ну, властивості степеня. Таким чином, давайте подивимося на завдання, які нам пропонують а, в даному контексті, і подивимось, відповідно, що нам пропонує саме ЗНО. Скільки всього цілих розв'язків чисел містить інтервал? Що таке цілі числа? Це ті, які ми використовуємо при лічбі, так, вони ще називаються натуральними, тому вам варто пам'ятати основні корені, які існують. Наприклад, після кореня із восьми є корінь із дев'яти, так, це трійка, відповідно, ціле число, так. Я буду продовжувати далі, а ви вже самі знаходите корені. Це корінь із шістнадцяти, корінь із двадцяти п'яти, корінь із тридцяти шести, корінь із сорока дев'яти, відповідно, корінь із шістдесяти чотирьох. Далі ми не можемо брати корінь, адже корінь із вісімдесяти одного, але це строга нерівність, вона говорить нам про те, що ми не можемо включити корінь із вісімдесяти одного. Тому ми рахуємо кількість розв'язків один, два, три, чотири, п'ять, шість. Easy, легко, відповідно, декілька балів на ЗНО ми вже заробили, так? Ідемо далі до наступного завданнячка. В наступному завданні нас просять, якому проміжку належить значення виразу. Ось тут, можливо, дехто не знає, але от, будь ласка, запам'ятайте для себе або випишіть куди-небудь, або запишіть у рамочку, без різниці. Цими коренями ви будете користуватись достатньо часто. Корінь із двох цілого числа із кореня з двох немає, але приблизно це дорівнює один і чотири. Приблизний корінь із трьох, відповідно, це один і сім. Приблизний корінь із п'яти – це два і чотири. Цього достатньо для того, щоб виконати задане дане завдання. Мінус один додати корінь із двадцяти семи ми розкладемо як корінь із трьох помножити на корінь із дев'яти і поділимо це все на два. Тому ми маємо мінус один, корінь із дев'яти – це додати три на корінь із трьох, відповідно, поділити на два. Тепер тобі варто просто корінь із трьох представити як один і сім, хоча б приблизно для того, щоб порахувати результат, який вийшов. Отже, отримуємо мінус один, додати три помножити на один і сім, поділити на два. Ми не можемо спочатку поділити, так, а потім додати. Треба спочатку виконати дію в чисельнику, потім зробити дію в знаменнику. Тому тобі треба три на один і сім помножити, це буде приблизно п'ять цілих одна десята, відповідно, і віднімати одиничку, Це буде приблизно чотири цілих одна десята. Ділимо це все діло на два, отримуємо дві цілих п'ять сотих. Тому бачимо, що який проміжок нам належить, це варіант відповіді Г, так, від двох, відповідно, до трьох. Чому це не влазить в проміжок від одного до двох, я думаю, пояснювати не варто, тому що двійка – це менше, так, ніж два, дві цілих п'ять копійок, наприклад, ті самі. Добре, йдемо до наступного. Тобі треба взяти корінь кубічний із числа вісімнадцять. Для цього тобі треба записати ті корені, які ти знаєш найближче. Наприклад, я скажу, що корінь кубічний із восьми – це, відповідно, буде два. А корінь кубічний уже із двадцяти семи – це буде число три. Тобто корінь із вісімнадцяти міститься десь між двійкою та трійкою. Тому варіант відповіді В ще одне легке, так, ще одне легке завдання, яке допоможе нам заробити бали на ен ем те. Ну і останнє завданнячко, я знаю, що ви вже заморилися, але давайте а, попрацюємо уже востаннє. Значить, корінь, із, корінь кубічний із шістдесяти чотирьох, так, а, поділити на шістдесят чотири. В даному випадку ви маєте пам'ятати, що це за корінь, так? Яке число треба саме на себе помножити чотири, три рази, вибачаюсь, щоб отримати шістдесят чотири. чотири на чотири буде шістнадцять, і ще раз на чотири буде шістдесят чотири. Тому корінь із цього числа – це четвірка, поділити на шістдесят чотири. Ми отримаємо, скоротимо на чотири, отримаємо одну шістнадцяту, і це варіант відповіді А. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Я буду знати, що це вам подобається і що такий формат для вас цікавий, і, в принципі, що вам це потрібно. Дякую і гарного вам дня.